Навесні в Україні відзначається День матері, одне з головних родинних свят, присвячене найріднішій жінці в житті кожної людини. Мама. Вона початок життя, берегиня домівки, любові, душі і високого духу. Всіх вас, присутніх у цьому класі, об'єднує одне: ви мама. Розумом і серцем прийняли ви велику відповідальність, адже говорять, діти, як квіти, догляд люблять. Догляд – щоденна робота, та така важка, як подих.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю за життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Мамо, поздравляю.
Ти найкраща в світі мама, добра, ніжна і ласкава.
Яночка, голосно.
Мама, мамонька, матусі, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце небі світло.
Мені вже йти?
Ні. Мамо, ти маленький, ще не вмів говорити. Вона розуміла тебе без слів. Вгадувала, що ти бажаєш, що в тебе болить. Мама вчила тебе говорити, ходити. Мама прочитала тобі першу книжку. Від неї ти дізнався, як звуть птахів. Першу сніжинку допомогла тобі побачити мама. І скільки б тобі не було років, 5 чи 50, тобі завжди потрібна мама. Її турбота, її ласка, її увага.
Колористу закарлючку на папері пише ручка, все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме наймиліше слово? Мама!
Ти мені.
Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчити, через спати хочеш книжку, вже Серед води. Захворієш хоч легенько, цілу ніч не будеш спати. Тож позволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Так, ну, присутні чиї мами, бабусі, поцілуйте, обійміть свою маму.
Кажуть, що у світі сонце найясніше, та сміхнеться мама і стає світліше. Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти?
Я до неї серцем любо пригорнувся, хай сміється сонце, як моя матуся.
Ох, і нелегка то справа виховувати дітей. Дуже часто наші мами втомлюються, адже вони багато працюють, а тут ще й діти не слухаються. Тоді мамам не до жартів. Але сьогодні ваші діти вирішили вас трішечки розвеселити. Увага на екран. Переглянемо невеличкий відеоролик, який напередодні свята підготували для вас ваші дітлахи.
Мою маму звати Оля. Я дуже люблю свою маму, і вона дуже красива. Я їй все допомагаю, але деколи не допомагаю.
Звати Юля. І вона мене найкраща у житті. Я тебе дуже сильно люблю і бажаю тобі веселого настрою. Моя мама Інна, коли я хочу їй піти допомагати на кухню, вона каже: "Іди в комнату", а я йду.
Наташа. Я їй допомагаю прибирати. Я її дуже сильно люблю.
Моя мама Настя. Вона у мене така ніжна. Просто найкраща.
Я матуся Лена, я завжди їй допомагаю. Вона в мене сама добріша.
Мама звати Юля. Я дуже крепко люблю і допомагаю мамі. І потім ще я поможу прати мамі.
Мою маму звати Юля. Вона смачно готує. Я її люблю. Моя мама дуже хороша і дуже добра. Неї звати Ірина, і вона завжди, в неї є магазинчик, і я їй допомагаю зніматися.
Звати Настя. Я їй допомагаю нести воду. Я свою маму дуже люблю.
Мою маму звати Віка. Я допомагаю мамі ходити до магазину і попирати. Мама, я тебе дуже сильно люблю. Звати Оля. Вона в мене сама найкрасивіша. Моя маму звати Світлана. Вона допомагає мені робити уроки. Мама, я тебе дуже люблю.
Мою маму звати Лена. Я їй допомагаю ходити в магазин. Дякую за все, що ти мені робиш.
Маму звати Настя. Вона красива, ласкава і лагідна. Я її дуже сильно люблю. Маму звати Наташа, вона дуже добра, ласкава. Мама, я дуже тебе люблю. Мою маму звати Юля. Я люблю, як вона мене обнімає. Мамочка, я тебе дуже люблю.
Я з тобою, посміхнись. Отож, мамочки, давайте подякуємо нашим діткам.
Підняли мене з колиски ніжні руки мами, берегли від горя лихо днями і ночами.
Працьовиті.
Працьовиті і невтомні, ласкою зігріті, руки мамині для мене найтепліші в світі. Мамо, ти як сонце гріти, ти з усіх найкраща нам. І нікому я не світі, я ні щастя, ні літа. Ми, твої маленькі діти, щиро просимо Бога, що зберіг тебе від віку, від випадку злого.
Що?
Що благословив щоденно всю твою роботу, послав тобі утіху,
Всю посилав, відсував
турботу. Щоб здоров'я довго-довго ти жила на світі, веселила, розцвітала, наче квітки літі.
Напередодні свята дітки постаралися і ось намалювали такі красиві портрети своїх мам. А також описали їх ще найкращими словами, чия мама найкраща, найкрасивіша, найгарніша, найлюбиміша. Зараз буде для мам таке, нелегке завдання. Кожна мама має підійти і відшукати свій портрет. Я вам даю підказку. Це колір волосся, звичайно. І також можна дізнатися свій портрет за почерком дитини. Підходьте, мами, так? А дітки?
Мої малюнки отам. Мої малюнки.
Не підказуй, Саша.
Я отам.
Там таке цікаве слово було написане, да?
Не підказуй.
Так що ви йдіть до тої дошки.
Ні, це не я малював. Ні, це.
Підказка Саші допомагала. Ну, повеселили своїх мам. Все, дітки. Тиша. Арсенко, Ярослав. Ручки поклали, спинки вирівняли. Максимко. Максим. Ну, ми думаємо, Максимко мамі там на вушко розкаже вірш.
Максим, виходь.
Так, Максимко? Христинка.
Тому ми вам бажаємо, що діти витримали, щоб завжди здорові, гарні і щасливі ви були.
Наймиліші, найдобріші, дуже любимо ми вас. Прийміть скоріше гарний настрій у подарунок від всіх нас. Моя матусю, дякую тобі за все, що маю, і за все, що буду мати, і за життя, дароване мені. Тобі вклонюся низько, люба моя мати.
Ну, почекаємо Сашу. Трошки у нас запиночка вийшла, але щоб всі. Хлопчики, три, чотири.
Моя мама! Красива, хороша, чуйна,
Терпляча.
Найрідніша, розумна, найкраща, наймиліша, найдорожча, смілива, турботлива, ласкава, мудра,
Ніжна.
Ніжна, дорога, любляча, весела, найгарніша.
Дітки, отож подаруйте сердечко своїй мамі та займіть місце поруч зі своєю мамою. Мама із дитинкою маєте так вміститися щільно.